Вітаю всіх, дорогі брати і сестри. Я до вас зі своїм пиріжком. <laughs> Дивіться, я сьогодні хотів поділитися коротеньким словом таким. Прочитаю Еклезіаста дев'ять, десятий вірш. Усе, що тільки знайде чинити твоя рука, чини за твоєю силою. Я хочу сказати таку річ, що дуже часто ми переповнені різною інформацією, і ми знаємо дуже багато за е, якісь такі речі, за які, на які ми не маємо якогось такого реального впливу. Тобто наш, ми там можемо дивитися телевізор, читати Фейсбук, там інші телеграм-канали якісь за нашу війну там і так далі, і бути в курсі дуже багатьох речей, і як хто помиляється, і як хто повинен там поступати, і таке інше, і таке інше. Але я хочу сказати, що, на мій погляд, мудрість є у тому, що ми робимо те, що в зоні нашої досягаємості, так би сказати. Тобто, на, на що ми можемо вплинути. То, що є під нашими руками, то, що є дуже близько біля нас. І, е, наприклад, що стосовно нашої війни, ми можемо дуже багато дивитися, як воюють наші військові, як поступають вороги, як поступає президент, як інше, інше. І це може, це може бути заповнено просто наш розум цим всім. Але ми повинні подумати, що ми можемо зробити просто зараз, що є в наших силах. Я зробив такий невеликий список, наприклад, що ми можемо зробити. В першу чергу в нашій, от, в цьому військовому стані, в цій, такому, в такому непростому зараз житті і в непростій ситуації в нашій країні, що ми можемо робити в першу чергу? Ми можемо в першу чергу почати молитися за ситуацію. Це те, на що у нас є влада, це те, що ми можемо зараз зробити. Також ми можемо допомагати переселенцям, ми можемо допомагати тим людям, які зараз уже є в церкві, яких ми прийняли як церква. Також ми можемо передзвонити до е, людей старших, яких ми знаємо, просто запитати в них, як у них справи, чи у наших сусідів, щось їм допомогти. Дуже багато людей є просто наляканих зараз, і вони потребують підтримки. Наша віра, наш спокій, наша впевненість в Господі, наша посмішка навіть своєму ближньому, якомусь сусіду, чи знайомому, чи брату, сестрі в церкві, також слова підтримки е, своєму ближньому. Це є велике і хороше служіння в даний момент. Ми можемо піти, е, наприклад, в територіальну оборону і допомагати там. Ми можемо піти водієм, допомагати, наприклад, розвозити гуманітарну допомогу чи приймати ці гуманітарні вантажі і таке інше, і таке інше. Також молодь, ми можемо е, надсилати скарги на, наприклад, ворожі телеграм-канали, різні фейкові чи Фейсбук-сторінки ворожі, які просто сіють оцю неправильну інформацію. І, друзі, ми можемо робити дуже багато чого. І я закликаю кожного просто глибоко подумати, гарно помолитися, що ми можемо робити в цей момент для Господа, для свого ближнього і для нашої держави. Зустрінемося наступний раз.